Вітаю! У цьому відео я покажу, як додавати відео у листи. По-перше, нагадаю, що саме відео ви не додаєте у лист, тобто це не вложення у листі і його не треба нікуди завантажувати саме на Kwiga. А саме відео, воно повинно розміщуватися на якомусь сервісі, де усі, усі мають змогу його подивитися. Це може бути YouTube, це може бути Google Drive, це може бути Vimeo чи щось інше. А сам лист, в сам лист ви додаєте зображення, а на зображення додається посилання. Що може бути як зображення? Це зазвичай або заставка, або ж, е, наприклад, скріншот з YouTube, де є кнопка Play, і воно виглядає як відео, але насправді це лише зображення з посиланням. Тож в мене підготовлена заставка на відео, яке є на YouTube, і зараз ми додамо її сюди. Вона з комп'ютера, але її змінимо по ширині, щоб вона влазила саме до, до нашого у, у листи, тобто на два, ось у такому форматі, але все одно рекомендується, щоб воно було трохи менше, ніж шістсот пікселів сам, сам лист, тоді, щоб зараз не змінювати дизайнери це зображення. Давайте зменшимо ще пропорційно це. І тут буде, а, ось це буде е, картинка і зображення, і саме посилання на відео додамо ось тут у посилання. І збережемо, і зразу ж подивимося, як це буде виглядати. Тобто тут ви можете додати якийсь текст, будь-який. А нас цікавить саме, як це виглядатиме. Тобто людина відкриває листа і може клікнути, і за посиланням відкриється саме відео. А якщо ви хочете, щоб це було більш зрозуміло, що це відео, можна додати сюди саме кнопку з програвачем, або ж це може бути саме скріншот з відео з першої заста-, з першого кадру на YouTube, наприклад. А, тобто тут вже ви можете гратися, як вам зручно, але сама ідея так само залишається. Ви додаєте зображення, і ось тут додається посилання на само відео.